Всім привіт, всім доброго вечора. Зараз ми з вами їдемо на автовокзал зустрічати наших кроликів. Їдуть до мене кролики в наше господарство нове, нове поповнення. Я вам їх всіх покажу, розкажу. Вчора нам вночі їх відправили зі Львова. Сьогодні вони вже будуть у нас. Все, в дорогу. Так, все, дивіться, ми приїхали на автовокзал трошечки раніше. Чекаємо нашого автобуса. Десь в дорозі, тільки що нам позвонили, сказали, що ми до... що автобус вже доїжджає. Чекаємо наших кроликів. З радістю будемо зустрічати їх. Все, забрали кроликів, їдемо додому. Зараз приїдемо додому. Я одзвонюся тому власникові кроликів, що я зустрів, що вони добре доїхали. Вроді би нема такого нічого. Ящички цілі, ніде вони не покусали друг друга. З першого погляду не видно на це. Все, їдемо додому і будемо уважно розглядати їх після поїздки, як вони до нас доїхали. Все, ми приїхали. Зараз я трошки розсажу кроликів швидко по клітках, а потім я їх посажу на декілька днів окремо.
Так, це до нас приїхав парубок. Парубок, бачите, клеймований, все як положено. Так, і приїхали до нас, дивіться, які три дівахи. Гарні дівахи. Все. Я кроликів наших розсадив. Зараз вони тут посидять тут, я їх потім віддільно зараз переодінуся, щоб я не вимазувався. Отдільно ми їх посадимо на карантин. І вони трошки у нас посидять, а потім ми їх посадимо вже в наші сюди клітки, і все буде добре. Хочу вам розказати таку невелику історію. Замовляв я у свого знайомого зі Львова одну собі кроличку і замовляв два кролика. Каліфорнійця чорного стандартного і теж термонця молодого далі собі на розведення плем'я. Але вчора дзвонить мені Один, можна сказати, дальній знайомий каже, ти кроликів не продаєш? Кажу, продаю кроликів, але в мене самичок немає. Кажу, буду ось замовляти, кажу, якщо хочеш, кажу, можу спитати ціну, якщо тебе влаштує, ми замовимо разом і доставку поділимо напополам. Все. Дзвоню йому, дзвоню я до свого знайомого, кажу, є в тебе кролички, те, він каже, є, ціну обговорили, все, дзвоню я тепер цьому ж, хто в мене питав за цих кроличок. І він каже, я йому кажу, така ціна за кожну, тебе влаштовує. Він каже, так, мене влаштовує, все, замовляй дві. Кажу, тоді ти мені кошти, я е, скидай. І він каже, я тобі зранку скину кошти за цих кроличок, замовляй. Бо мені, по суті, мені е, три кролички це було багато. Це я вам розказую що на цю історію вам, щоб ви теж не попали, як попав я. Просто, як кажуть, без лиха й жизнь плоха. І вийшло що? Е, у мене друг садить ці кролички в три часа ночі сьогодні, відправляє. Я кажу, я тобі зранку, мені скинуть кошти, я перекину свої кошти і тобі кошти за цих кроликів. Все. І з восьми годин я набираю свого цього дальнього знайомого, кажу, е, кролики вже їдуть, скидай мені кошти, щоб я ж переправив власнику за кроликів. Чоловік просто тупо не бере трубку. Потім я набираю раза п'ять, він з кимось розмовляє, і конечний результат, мені прийшлось заплатити, я попав на свої гроші, мені прийшлось заплатити самим, самому за ці кролики. Оце така історія. До чого це я веду? Шановні кролівники, і не тільки по курям, по всім. Якщо люди, які у вас замовляють, не проплатили вам за ваше кроликів, курочок, гусочок, там все остальне, не, не йдіть на поводу. Скинули вам гроші, тоді ви відправляйте. Не скинули, хай йдуть лісом. Все, оце я так трошки фінансово, як кажуть, попав, такий бізнесмен, значить, по кроликам. Нічого, у мене тепер три будуть дві лишніх кролички, вони всі по різним лініям, вони навіть не сестри з цим кроликом молодим. Я запущу ще одну лінію і будуть у мене тепер третя лінія термонців. Значить, як кажуть, все, що не робиться, все буде до найкращого. Все, оце така коротенька історія, що я вам хотів розказати за це сьогоднішніх кроликів. Я довольний, кролики гарні, доїхали, живі, здорові, ні соплі, нема ні сопель. Ну, чуть-чуть, які є то. Да, в дорозі трошки бешені, вушка чисті, все гарне, всі здорові, все, гарні кролики. Все, пішов я передягатися, їх буду тоді пересаджувати на карантин трошки в окреме місце на пару днів. Я багато не сажу, на пару днів. Якщо вони захоче, воно заболіє. Якщо не захоче, воно не заболіє. Це, це моє таке бачення. Можна садити її до сусіда цих кроликів, а заразу, зараза розпространяється Якраз по всьому. Оце таке. У мене вчора е, трошки відступлю, у мене вчора дзвонив знайомий, у мене брали вони теж кролики, і вийшла теж яка ситуація. Він дзвонить, каже, ти представляєш, каже, ти продав кролики мені і продав моєму знайомому, який живе десь метрів п'ятдесят чи двісті метрів від мене. Я до нього пішов, а в нього міксоматоз, а він нічого не каже ніяк. І він мені дзвонить позавчора в дев'ять годин вечора і каже, що мені робити, чи до мене перейде ця хвороба, чи не перейде. Хвороба може перейти, навіть якщо ви живете кілометрів і за двадцять друг від друга. Просто кроликів треба вчасно проколювати. Все, я йому розказав, що робити, бо він дзвонить, каже, чи мені треба ревакцинувати цих кроликів. Якщо вже хвороба прийшла до вас в господарство, і ви зараз будете робити вакцину, це не означає, що зараз ви вкололи і кролик зразу раз, і він здоровий, як конь, біга, і він не захворіє. Ні. Після того, як ви вколите вакцину, любу вакцину, в кролика, в любу тварину, вона почне діяти тільки на сьомий-восьмий день. Не буде зразу, що раз це. І поки ця сьомий-восьмий день, ваш кролик, навіть можна сказати неділю, ваш, навіть більше десять днів, ваш кролик захворіє і може так само закінчити все, як кажуть, плачевно. Все, всім всього найкращого. Радий завжди вас бачити на своєму каналі. Кому подобається, підписуйтесь, ставте лайки. Що можу, буду розказувати вам про кроликів. Те, що знаю сам я, і те, що в мене робиться в моєму господарстві. Слухи не збираю. Я, у мене канал зроблений так, що я на своєму опиті. Те, що в мене є в моєму господарстві, те я показую. Те, що розказувала там бабка Параска з того, того, як треба робити, я цього, те, що пише книжка, література, я роблю так, як у мене в господарстві. Кому подобається, все саме найкраще.